Доброго дня, мужики! Сьогодні ми поговоримо про найкращий двигун для міні-трактора, на мою думку. Багато людей думають, що найкращий двигун на міні-трактор — це обов'язково должен бути дизель, бензин там ніяк не вписується. А я сьогодні розкажу переваги іменно цього мотора для тих людей, які хочуть зробити щось подібне і вагаються, не знають, що їм туди поставити. У мене до цього було три тракторця, і всі вони були на бензинових моторчиках від мотоблоків. Давайте не так. Дивіться, в Україні, да, всі саморобні тракторці або з двигунами від мотоблока на ремінній передачі, тобто там від 6 коней там до 15, да, або за цими дизельними мотоблочними. Із автомобільних саме частіше це Жигульовський, чотирьохциліндрові. Таких моторів чогось дуже мало. Або взагалі я в Україні не бачив з таким двигуном. Хоча вони дуже недооцінені, і сьогодні я розкажу чого. Так, значить, дивіться. Плюси цього мотора. Напомню ще раз, мотор це від Оки 100, 100, 100, 100, 100, коротше, 113 двигун. Половина восьмерочного мотора. Чого я ще взагалі вирішив засняти це відео? Я так почитав за все це время коментарі, коротше, багато людей, коротше, хейтять цього двигателя. Говорять, що він должен жерти там 5 літрів на час роботи. Мужики, він щоб жер 5 літрів на час роботи, я би його спалив. Це я вам докажу обратне, що він адекватний і не хуже, а краще дизеля. Поїхали по ньому, дивіться. Його розміри. От ви бачите? От. От його розміри. Оцей пиптик торчить, <laughs> трамблер. Так, його розміри. От. Тобто на базі нього можна зробити що малесенький метровий тракторець, що великий повноприводний трактор. Це один плюс. Бо Жигульовський, як би ви не ставили, там махіна та чотирьохциліндрова. Жор бензина там більше. Тут маленький, компактний, везде його можна засунути. Єдиний мінус, що я тут би сказав би, це слабе сцеплення в нього. Реально слабовате. Воно малих розмірів, ну тут в мене ходить, але я вже скільки він проробив, 2 роки він мене проробив іменно трактором. І до цього, коли я купив цей двигун, там вже тоді стояв, вже був, скажімо так, не в хорошому стані, але я так його поставив, потім поміняю, поміняю. І вже приходить діло до того, що буває, замічаю, що він починає <coughs> підбуксовувати.
Можна, звісно, переробити його на сцеплення від восьмерки. Там взагалі була бомба. Ну і так нормально, кинуть новий диск, його на 5 років хватить. Дивіться, що касаємо двигателей від мотоблока, оцих маленьких, від 6 до 15 сил. У мене завжди ці тракторці були на моторах 7,5 кобил. Вони одноразові. Чого вони одноразові? Їх хватає буквально на рік отак експлуатації, отак як я, то есть, скажімо так, вогонь і воду цим трактором. Його хватало на рік. Далі все, викидаєш, ставиш другий. Вони одноразові. Якщо для якоїсь малесенької там техніки, щоб вона виїжджала там раз у год на Новий год, може, є місце. Но для таких, скажімо так, робити, а не гратися, ні. Їм тут місця нема. Що касаємо дізельних тих тарахтілок. Ох, дізелісти, буду, бляха, пуканчики вам рвати. <laughs> А не люблю я ці дізелі, хоч ти вбий. Що касається цих дізелей. Да, вони тяжолі, великі, хавають там мало. Но при цьому воно тарахтить, бляха. Його завести. Тут кнопочку нажав, запустив, блядь, бляха, в любе время года, будь то зима, будь то літо. А там що, як той, не той стартер виділиться, то ти тими ручками його крутиш. А ремонт. Ви знаєте, що дізель він не економить гроші, а він дає їх в долг. Бо коли топливна апаратура, там насос та ТНВД на ньому гавкне, то ви викинете круглу суму грошей на то все. У мене на сусіда був мотоблок тяжелый, 12 лошадиных сил, зубр, 12, той самий мощний. За 3 года в нього два рази репався коленвал на дві частини. Прямо от в ходу їхали, там щось він робив, бах, все, коленвал на дві частини. А в цьому двигуну, мужики, тут ресурс автомобіля, от ви пойміть, от він созданий для того, щоб <laughs> возити машину, скажімо так, його ресурс там, ну хай 200 тисяч, скільки там та восьмерка проїжджає, чи дев'ятка, 200 тисяч. А на тракторі, я не знаю, його, от я от капітал, його на год 10 хватить, ще я не знаю. Це до оцей агроном, який їде. <laughs> Ще він буде на ньому ганяти. <laughs> Дивіться, який приїхав агроном на поле, дивіться, що тут відбувається. <laughs> Так, все так, мужики. Давайте далі я вам розкажу, в чому секрет того, що він все-таки, я його заставив їсти мало, їсти мало заставив. І далі я його заставлю їсти ще менше. Як я його заставлю їсти ще менше? Буде стояти газова установка на ньому. Вторе покоління. У мене вже газовий балон обичний пропановий.
Обичний пропановий на 50 літрів. Я вже здав його завщукам. Вони мені впаяли медну трубку до дна, щоб бралася жидка фаза. Зараз і один нюанс, що я не знаю, куди мені його поставити. От поки не придумав, куди, вже давно би вже не їздив з тим газом. Не можу знайти поки куди його поставити. Бляха, робити якусь кришу, кидати його на гору. Щоб коли рване, бляха, що вас кришу порвало, так? І на газу я вам скажу, от, да, зайчик. Клас, тебе зонтик. Коли він буде на газу, от тоді він всім жигулістам порве пукани, того що він буде економніший, чим вони, і при цьому мощніший. Чого мощніший? Цьому двигуну 30, ну 33, після того, як я його откапіталив і трошки пошаманив, в ньому должно бути 35 кобил в самому моторі. Но я його трошечки задушив карбюратором. Карбюратором задушив. На рідному карбюраторі він жер просто. Та це ужас був. Мені літра бензина хватало завестися, виїхати з подвір'я і все, дивлюся, бутилки нічого немає. Я не розумію, що так. Що, ну, понятно, той карбюратор, там, це ужас. От, мужики, поставив і забув. Здохне він, 400 гривень достав раз у 3 года. Отак відкрутив, викинув його, бляха, прикрутив новий. Напоминаю, карбюратор ПЗ-30 від мотоцикла. Багато хто в Ютубі хотів це зробити, іменно на оковських, іменно на цих, це рашисти. Я все время теж шукав відео подивитися, як воно буде робити, не буде робити. Не знайшов. Один мужик там питався, але так і не доробив. Я поставив і кажу вам сміло, робіть, і буде вам щастя. Хаває просто. Я не знаю, я... Так? Ми вже засікали в оранці. Ніхто так, звісно, не повірив. Но смисл мені, бляха, обманювати, смисл брехати. Я говорю вам так, як є. Все так, як є, щоб хто не має можливості купити того трактора, обробляти свої землі. Будь ласка, строїмо такі. Я не кажу, що він дешевий. Ні. Тут, якщо порахувати, скільки тут цього всього барахла на ньому навішано, то тут теж буде кругленька сума. Ну, понімаєте, тут потрошечки раз там купив, там знайшов, там взяв, там на металі зліпив і поїхав. А то й треба отвалити там 3,5-4 тисячі доларів. Кстати, мужики, а ну оцініть катки. Дивіться, які 16 катки, бляха, а? Як вам? Дивіться, які вивороти, а ну стань тако спереді. Як в японця. Ха-ха. Знаєте, як японця є ото виворіт на місці? Так само і тут. Дивіться. Красота. А ну напишіть в коментарях, підуть йому такі катки. З такими катками вже можна робити передній привод ведучий. Що касається обслуговування цього двигуна, от буквально неділю назад я його обслуговував, дивіться. Масло.
Тобто масло, масляний фільтр, фільтр повітряний і два фільтра топливних. Це мені все обійшлося 800 гривень. Масло тут Mobil 1 я заливаю. 800 гривень. Мужики, все вкруг. Ну і чим це не ідеальний двигатель, ну ёлки-палки. Обслужить його раз у год на 800 гривень, поміняти все. Це бомба. Давайте я вам покажу. О, кстати, бачите? Вже проводки крутять зажигання. А це агроном, що під'їжджав на синьому джипі. У нього тумблер там оце вперед-назад. Поламався, коротше, крики, верески, що прийшлось папі знімати з трактора, ставити дитині, а папа проводками поки грається. Ось дивіться, мужики. Все. І поїхали. І так він вже працює 2 года. 2 года. Тобто от вам живий екземпляр, який відпрацював, а працює він тяжко. Працює він, коли працює, то що тільки сказати щепорезом. Є на каналі відео, і скоро буде відео на каналі. І ще далі про щепорез. Ми його будемо чіпляти назад, там будемо модернізувати. Що тільки стоїло дві сім'ї зимою щепою обігріти, скільки він перегриз, десь в районі 30 кубів веток перегриз. А? Дізелісти. Та ви б вже свої поршня виригали. <laughs> Так що, мужики, не бійтеся, ставте такого двигуна і все буде хорошо. Я цей міф розвінчую, що трактор должен бути тільки дизельний. Неправда. Так що, мужики, підписуємося на канал, ставимо лайки, далі буде цікавіше. Зараз ми трошки з косою зробили перерив. Зробили перерив, бо займаємося картошкою. Йдемо по картошці, покажемо. Коротше, ми її вручну, бачите, вирвали повністю. А тут я вже почав її підгортати потрошечки. Коротше, чесно скажу, дощів нема, картошка ніяка, самі бачите. Що зробиш? Як є, так і є. Так що, мужики, далі буде цікавіше. Далі по роторній косі ми, там є допрацювання, скоро буде відео. Потім будемо робити картофелекопалку. Так що буде дуже цікаво. Всім залишайтесь на каналі, підписуйтесь. До побачення.